За свій нелегкий, але такий потрібний труд отримали подяку працівники торгівлі від Володимира Москаленка напередодні професійного свята. Міський голова разом із заступником Олександром Ясенецьким та начальником відділу регулювання торгівлі Вірою Безпалько особисто відвідали понад двадцять торгових точок та закладів харчування.
Ви молодці, ви гарно робите. І наше місто з точки зору надання послуг, це сама головна послуга, прийти, скажімо, на ринок і купити, що я хочу, і що я можу вибрати, і гарно, щоб вони обслужили, щоб був вибір, то оцю функцію ви саме головне виконуєте.
Розпочалась вітальна кампанія з міського ринку, місця, яке регулярно відвідують усі без винятку коростенці. Працівникам ринку не позаздриш, адже від початку до кінця їхній робочий день складається із спілкування з величезним потоком покупців, які, не секрет, бувають досить норовливими. Проте справжні майстри своєї праці знаходять підхід до кожного і ввічливо з посмішкою роблять свою справу. Подяками та грамотами міський голова нагородив саме таких представників торгівлі ринку.
Хочеться і надалі плідно працювати з міською радою. Щиро вам дякуємо за співпрацю.
Усі, хто робить ремонт або займається облаштуванням своєї оселі, а це всі без винятку городяни, добре знають магазин «Добрий господар». Авторитетний, знаковий та випробуваний часом. Не могла оминути його увагою міська влада.
Ваш торговий центр знаний, не тільки коростенці далеко за межами приїжджають і користуються вашими послугами. А це від того, що ви якісно обслуговуєте людей. Це дуже важливо на сьогодні. І для нас, як для влади, ми цим переймаємося і надаємо належне тому, хто створює нормальні умови для проживання коростенців.
Знаний у місті і торговельний комплекс братів Ескендерових, до якого входять різні точки від аптек до продуктових магазинів. З власниками, за словами представників влади, приємно мати справу, і вони є передовиками у галузі якісного надання послуг. Також міський голова відвідав місця, де найбільше полюбляють відпочивати коростенці. Це ресторан «Континент», персоналу якого городяни довіряють організацію головних подій свого життя, популярне серед молоді та людей старшого віку кафе «Підкова» та молоде, проте вже з гарною репутацією кафе «Ромашкін дом». «Ромашкін дом» з'явився з відкриттям торговельного центру «Місто», де окрім кафе розмістились супермаркет, магазини, офіси, приватні кабінети. Без міста вже складно уявити Коростень. Отримав подяку від міського голови його власник Руслан Ярмолюк.
Мы много вещей, которые делаем для себя, но с целью, чтобы было хорошо и также нашим коростенцам.
Абсолютно верно, да, да.
В первую очередь это удобство для них, для них э, все самое лучшее нужно делать, потому что Коростень этого заслуживает. Спасибо большое.
Володимир Москаленко поділився, що одним з улюблених його магазинів є «Флора». Багато коростенців погодяться з міським головою, адже «Флора» є справжньою прикрасою центру міста. Прекрасний і уквітчений магазин не лише зсередини, а й ззовні. Дні народження, весілля та побачення починаються саме звідси.
У вас красота неописуема, і ви радість несете людям. Ви просто молодці, ви гарно працюєте, ви естетично прикрашаєте наше місто.
Ще чимало у Коростені гарних місць, які з року в рік радують городян. Усім завзятим, вічливим, завжди усміхненим та чесним представникам сфери обслуговування хочеться подякувати за їхню нелегку працю та ще раз привітати з професійним святом.